Моя позиція полягає в тому, що взагалі таке явище, як деморалізація противника в частині російського способу мислення, тобто в їхнього менталітету, це дуже умовне явище. Росія ніколи не ставилася адекватно до свого солдата, у принципі і по суті. Починаючи, напевно, із загарбницьких воєн, ще які розв'язав Іван Грозний у далекому п'ятнадцятому столітті, чи, я перепрошую, шістнадцятому столітті, з тих званих лівонських воєн, і вся, весь час е, е, воєн, які проводила царська імперія, потім більшовицька, солдат ніколи не був цінністю. От до слова, ніколи. Це завжди було гарматне м'ясо. І в них такий, знаєте, дуже специфічний менталітет, що за родину, за Сталіна, а в даному випадку за родину, за Путіна, за величие, вони будуть траву їсти, але все рівно будуть умирати. До точки перелому, щоб вони масово здавалися у полон, на мій погляд, ще доволі далеко. От ми насправді відтестуємо оцю точку, наскільки цей рівень демотивації працює по правому берегу Дніпра. Там доволі потужне угруповання, на мій погляд, обчисляється десь у межах від дванадцяти до чотирнадцяти тисяч людей. Це, знову ж таки, та сама повноцінна дивізія. Головне командування звідти, з правого берега Дніпра, вийшло, однак командири середньої ланки, і от сам, сам, сам контингент залишився, і нам доведеться його вибивати. І от подивимося, що буде. Запеклі бої на смерть чи масова здача у полон. Якщо станеться варіант масової здачі у полон, тобто якщо ми візьмемо у полон не менше трьох, чотирьох, п'яти, шести тисяч особового складу, оце вже буде по-справжньому серйозний ефект на решту окупаційного угруповання. Але до цієї точки ще доволі не близько.